3D-моделі, експерименти, інженерні проєкти і технічні розробки. У Коломиї відбувся STEM-ART фестиваль. Його учасники, місцеві ліцеїсти, презентували новітні напрацювання у різних сферах. Все виготовили власноруч та за власними ідеями. Ними захоплювались навіть дорослі. Данило навчається в першому ліцеї, давно захоплюється різноманітними технічними розробками. На STEM-фестиваль прийшов з власноруч виготовленим маніпулятором.
Керується за допомогою потенціометрів і використовує серводвигуни на кілограм.
Для чого це можна використовувати?
Багато де, типу, в місцях, там, де людина не може попасти, це може використовувати. Типу, він може туди піти, куди людина не може зайти. Або якісь небезпечні місця для людини. Таке. Ну, це мала модель, треба більшу модель для того. Це прототип просто, моделька.
Поруч з Данилом Тарас Симак. Він уже був героєм наших сюжетів як один із кращих знавців географії. Але не лише цією наукою цікавиться талановитий юнак.
Це електролізер. Тут під дією електричного струму молекули води розщепляються на атоми гідрогену і оксигену. Вони з цих цвяхів виділяються як газ. Він потрапляє в трубку, попадає в цей відсік, в ньому важчий оксиген осідає у воді, легший гідроген потрапляє в наступну трубку, де виходить в середовище через голку.
Влада навчається в 9-му ліцеї. Вона разом зі своїми однолітками також прийшла на STEM-фестиваль зі своїм напрацюванням.
Я прийшла з таким вітрячком. Він зроблений з паличок від кави. Всередині є моторчик, і тут така кнопочка, і він крутиться.
Марія Андрусяк презентує розробки учнів Воскресенцівської філії першого ліцею. Каже, діти дуже люблять творити у різних сферах. А коли це стосується науки чи нових технологій, то взагалі від цієї роботи в захваті.
Одні з експонатів, які в нас тут представлені, це якраз сонячна система. Робила учениця 7 класу під нашим керівництвом. Дуже хороший матеріал, <laughs> повітряний пластилін, з ним зручно працювати, легко виліплювати форми, які потрібно, і він швидко застигає. Це парк відновлюваної енергії. Тут представлені альтернативні джерела енергії, екологічно чисті, скажімо так, вітрячки, панелі сонячні, які тепер також використовуються практично всюди, які дають нам також електроенергію, гідро. Тобто за допомогою води також виробляють енергію.
На STEM-фестивалі навіть дорослі з цікавістю оглядають технічні інноваційні напрацювання юних ліцеїстів. І не лише наші місцеві, а й гості з-за кордону.
Модель демонстративна для демонстрації перетворення вітрової енергетики у світлову. І коли подути на вітряк, засвітиться лампочка. Прошу наших гостей подути.
Suflă tare. Suflă puțin. N-ai făcut nimic.
О, засвітилося. Засвітиться лампочка, коли включається генератор. Давай включай вітрячок.
Ah, so using a battery to generate electricity.
Yes. Перетворення вітрової енергетики.
Маріус – шеф поліції, але в Румунії, а в Україні, в Коломиї, він активно випробовує розробки наших ліцеїстів і захоплюється ними.
I love technology.
Я люблю технології. Коли я був дитиною, я теж пробував щось схоже. В Румунії також є лабораторії роботів, і наші діти розробляють різні проєкти. Я досі таке полюбляю, але, звісно, не на такому високому рівні.
Of a different level.
Наші українські діти знову показали свій розум, креативність, бажання працювати над новими проєктами і рухатися далі для розбудови вільної України.